Все йде, все минає, і краю немає. Куди ж воно ділось? кіля взялось? І дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, умирає. Одно зацвіло, а друге зав'яло, навіки зав'яло. І листя пожовкле вітри рознесли, а сонечко встане, як перше вставало. І зорі червоні, як перше плили, попливуть і потім. І ти, білолиций, по синьому небу вийдеш погулять, вийдеш подивиться жолобок, криницю і в море безкрає, і будеш сіять. Як над Вавилоном, над його садами і над тим, що буде з нашими синами. Ти вічний безкраю. Люблю розмовлять, як з братом, з сестрою, розмовлять з тобою, співать тобі думу, що ти ж нашептав. Порай мені ще раз, де діти з журбою. Я не одинокий, я не сирота. Єсть у мене діти, та де їх подіти? Заховать собою гріх, душа жива, а може, їй легше буде на тім світі, як хто прочитає ті сльози слова, що так вона щиро колись виливала, що так вона нишком. Над ними ридала. Ні не заховаю, бо душа жива, як небо блакитне, не маю краю, так душі почину і краю немає. А де вона буде? химерні слова. Згадай же, хто небудь її на сім світі. Безславному тяжко цей світ покидать. Згадайте, дівчата, вам треба згадать, вона вас любила, рожеві і квіти, і про вашу долю любила співать. Поки сонце встане, спочивайте, діти, а я поміркую ватажка де взять. Сини мої, хай дамаки, світ широкий, воля. Ідіть, сини, погуляйте, пошукайте долі, сини мої невеликі, нерозумні діти. Хто вас щиро без матері привітає в світі? Сини мої, орли мої. Летіть в Україну, хоч і лихо зустрінеться так не на чужині. Там найдеться душа щира, не дасть погибати. А тут, а тут тяжко діти. Коли пустять в хату, то зустрівши, насміються такі, бачте, люди. Все письменні, дрюковані, сонце навіть гудять. Не від тіля, каже, сходить, та не так і світить. Отак От каже, було б треба. Що маєш робити? Треба слухать. Може, й справді не так сонце сходить, Як письменні начитали. Розумні та й годі. А що ж на вас вони скажуть? Знаю вашу славу, поглузують, покипкують та й кинуть під лаву. Нехай скажуть, спочивають, поки батько встане, та розкаже по-нашому про свої гетьмани, а то дурень розказує мертвими словами Та якогось тоярему веде перед нами у постолах. Дурень, дурень. Били, а не вчили. От козацтва, от гетьманства, високі могили. Більш нічого не осталось. Та й ті розривають, а він хоче, щоб слухали, як старці співають. Дарма праця, пане брате, коли хочеш грошей, та ще й слави, того дива. Співай про матрьошу, про парашу радость нашу, султан, паркет, шпори, От де слава, а то співа грає синє море, а сам плаче за тобою і твоя громада у сіряках. Правда мудрі, спасибі за раду. теплий кожух. Тільки шкода, не на мене шитий, а розумне ваше слово брехнею підбите. Вибачайте, кричіть собі, я слухать не буду та й до себе не покличу. Ви розумні люди, а я дурень. Один собі у моїй хатині заспіваю, заридаю, як мала дитина. Заспіваю. Море грає, вітер повіває, степ чорніє, і могила з вітром розмовляє. Заспіваю, розвернулась висока могила. Аж до моря запорожці степ широкий вкрили, отамани на вороних перед бунчуками вигравають, а пороги меж очеретами ревуть, стогнуть, розсердились. Щось страшне співають. Послухаю, пожурюся у старих спитаю. Чого батьки сумуєте? Невесело, сину, Дніпро на нас розсердився, плаче Україна, і я плачу. А тим часом пишними рядами виступають отамани. Сотники з панами і гетьмани, всі в золоті у мою хатину прийшли, Сіли коло мене і про Україну розмовляють, розказують, як січ будавали, як козаки на байдаках пороги минали, як гуляли по-синьому, грілися в скутарі, Та як люльки закуривши Польщі на пожарі. В Україну верталися, як бенкетували. Рай кобзарю, лий шинкарю, козаки гуляли. Шинкар знає, наливає і не схаменеться. Кобзар вшкварив, а козаки аж хорти цягнеться, метелиці та гопака гуртом отдирають. Кухоль ходить, переходить, так і висихає. Гуляй пане без жупана, гуляй вітре полем, грай кобзарю, лий карю, поки стане доля. Взявшись в боки, навприсідки, парубки з дідами. Отак діти, добре діти, будете панами. Отамани, на банкеті, неначе на раді. Похожають, розмовляють, вельможна громада не втерпіла, ударила старими ногами, а я дивлюсь, поглядаю, сміюся сльозами. Дивлюся, сміюся, дрібні утираю. Я не одинокий, є з ким в світі жить. У моїй хатині, як степу, безкраїм, козацтво гуляє, Байрак гомонить, у моїй хатині синє море грає, могила сумує, то поля шумить, тихесенько гриця дівчина співає. Я не одинокий, є з ким вік дожить? де моє добро гроші, де моя слава, а зараду спасибі вам, зараду лукаву. Буде з мене, поки живу і мертвого слова, щоб виливать журбу сльози. Бувайте здорові, піду синів випроважать в далеку дорогу. Нехай ідуть, може, найдуть козака старого, що привіта моїх діток старими сльозами. Буде з мене, скажу ще раз, пан я над панами. Отак, сидя в кінці стола, міркую, гадаю, кого просить, хто поведе, На дворі світає, погас місяць, горить сонце, гайдамаки встали, помолились, одяглися, кругом мене стали. Сумно, сумно, як сироти, мовчки похилились. Благослови, кажуть батьку, поки маєм силу, благослови шукать долю на широкім світі. Постривайте, світ не хата, а ви, малі діти, нерозумні. Хто ватажком піде перед вами, хто проведе, лихо, діти, лихо мені з вами. Викохав вас. Вигодував, виростив чималі, і в люди, а там тепер все письменне стало. Вибачайте, що не вивчив, бо й мене хоч били, добре били, а багато дечому навчили. Тмамна знаю, а Оксію не втну такий досі. Що ж вам скажуть? Ходім, сини. Ходімо попросим. Єсть у мене щирий батько, рідного немає. Дасть він мені раду з вами, бо сам здоров знає, як то тяжко блукать в світі, сироті безроду. А до того душа щира, козацького роду, не з того слова, що мати співала, як малого повивала, з малим розмовляла. Не з того слова, що про Україну, сліпий старець, сумуючи, співає під тином, любить її думу правди, козацькую славу, любить її, ходім сини, на раду ласкаву. Якби не він спіткав мене при лихій годині, давно б досі заховали в снігу на чужині. Заховали б, та й сказали так, якесь що Тяжко, важко нудить світом, не знаючи за що. Минулося, щоб не снилось. Ходімо, хлоп'ята, коли мені на чужині не дав погибати, той вас прийме, привітає, як свою дитину. А от його, помолившись, гайда в Україну. Добрий день же, тату, в хату, на твоїм порогу, Благослови моїх діток в далеку дорогу.